Фактично, прем'єр-міністр Великої Британії уже дав розпорядження щодо формування військової місії в Україні після укладення режиму перемир'я. Рішення таке, начебто, було ухвалено ще перед самітом Трампа і Путіна на Алясці. Планується, що сотні британських військових інструкторів та інженерів прибудуть в Україну, якщо бойові дії припиняться, аби допомогти відновити Збройні сили України, що б це не означало. Кір Стармер також підписав дозвіл на використання винищувачів королівських військово-повітряних сил для допомоги союзникам у патрулюванні неба над Україною, аби гарантувати, що Росія не порушить перемир'я. Ну а крім того, варто нагадати, що міністр оборони країни Джон Гілі наголосив напередодні на готовності відправити Лондона британських солдатів і заявив, що вони дадуть відсіч у разі повторного нападу Росії, мається на увазі поновлення фактично бойових дій. Ну, це важливе уточнення, і очевидно, що саме це, зокрема, і обговорюють зараз європейські партнери разом з Україною, загалом учасники коаліції рішучих, бо буквально за кілька днів до переговорів ЗМІ активно писали про те, що військова місія чи військовий контингент, який в рамках тої самої коаліції рішучих мали би відправити в Україну, фактично розпадається, оскільки жоден із країн-учасниць не готовий дійсно підтвердити відправлення своїх військових до України.